Привітики, привітики, друзі! У нас вже працює комбайн, слава Богу. І думаю, трішки покажу вам, де це він. А він аж там. Він вже пройшовся трошки. Ой, не видно, да? Треба піти до дядька туди. Де? Ось там, бачите? Зараз я піду туди та й вам покажу. Так, друзі, ось. Знайшла я його. А, Петя аж там ходить. Ось такий комбайн у нас молотить, слава Богу. Дякувати комбайнеру, що погодився нам змолотити. От. Так що Петя он там на тому боці. Так що молотимо. Сьогодні у нас шосте нуль восьме. Цього року ми трошки з запізненням, ще дощі нам помішали, звичайно. Вона потемнішала, але бачу, солома доволі непогана. Так що, наче байдуже. Це роботи і роботи нам. Соломи зробити, потікувати, мабуть, не знаю, чи будемо тікувати, чи ні. Ну, треба, в принципі. І зерно сьогодні носити, ховати в комори. Це капець. Сьогодні буде трошки напряжонка, звісно. Ну, слава Богу, що хоч змолотили, бо завтра знову обіцяють, завтра, післязавтра дощі. То, звісно, краще змолотити вчасно, правда? Так що ось так, молотимо. Молотимо, молотимо пшеничку нашу озиму. Подивимося, що, що тут вродило в нас, бо рік тяжкий був по погоді, звичайно, був тяжкий рік. Такий прикольненький комбайн, звісно. Молотиться пшеничка, ще під'їде ближче, покажу вам ближче, звичайно. Так що ось так. Ось так, вже дійшов туди. Приїхала машина, мабуть, щоб нам зерно перевезти. Не знаю хто. Пізніше вам скажу. Ну, напевно, дядя Петя. Наверно, дядю Петю договорився, щоб перевіз нам пшеничку до комори з городу. Так що дякувати дядькам, що вони послухали і допомагають нам. Щиро-щиро дякую. Да, мабуть, дядя Петя.
Так що якось так. Виручають одне одного хлопці, молодці. От такі справи. Так, дивимося далі, хай там буде під'їжджати ближче комбайн. Я вам ще покажу ближче комбайн. Це ми тут під лісом зараз молотимо. І ще там коло батьків будемо молотити. Ну, як туди підемо, то я вам також покажу. Так що ось так. Слава Богу, врожай сьогодні зберемо. Ще дай Бог нам сили переносити його це все в комору. І буде супер-пупер. Хлопці обговорювали, не знаю що. І вже погнав далі молотити. Так що не знаю. Не знаю, не знаю, що там і як там. Ну, працюють, працюють. А зараз, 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 зараз скажу, скільки годин. Без десяти десять ранку. І шосте нуль восьме. Отак. Зараз під'їде ближче, та я покажу вам ще ближче. Коло старої хати молотить саме. Хм. І Петя вже на цьому, на машині. Мабуть, висипали зерно. То треба розстеляти, мабуть, щоб було куди висипати зерно. Бачите, Петя на машині. Машина зараз заїде на город. Ось так. Коротше, пішла праця повним ходом. Комбайн про цей проїхав і вже висипали. Це доволі є непогано. Це є вже добре. Чи там, мабуть, буде стояти, чи ще приїде далі, не знаю. Нічого не знаю. Що ці мухи літають тут перед камерою. Ні, далі десь проїде, вирівняється, мабуть. Щоб рівненько поставити машину. А я зараз піду розстелю ціву якусь ціву, щоб висипати можна було.
Ось так. Зараз повернеться до нас і буде супер-пупер. Але ж красота яка, да? Яка красота. М? Угу. Цей дядько вже в нас молотив якогось року. Мабуть, сою, не пшеницю, а сою. Так щось так. Ну, але гарно. Подивлюся, може я вам сюди музичку легенько ще поставлю. А може просто послухаємо, як комбайн працює. М? Прикольно, да? Прикольно, мені теж подобається. Зараз він поїде туди, а я піду розстеляти. Бо тут вже бистренько бачу ходить. Прикольно. Добрий день. Добрий день, добрий день. Прикольно. Надюшка там ходить вдома. Да. В принципі, соломи достатньо. Можна буде тюкувати. Коротше, робота кипить повним ходом. Це вже є добре, це вже щось радує трохи. Да, трошки треба було б мощнішого телефона, щоб відео було кращечке. Ну, але нічого. Хоча би таке. Все одно якась пам'ять де залишиться.
Якась пам'ять та й залишиться. Дядя Петя щось там ходить. Петя ходить. Петя, дядя Петя. Так, все, друзі, піду я застеляти і потім вам ще щось покажу. Ось така соломка, доволі непогана. Є що, зараз піду на город, покажу вам. Трошки буде щось. Затюкувати буде щось. Дивіться, правда? Правда, буде хорошо. Ще тільки преса треба десь надибати. Так що ось так, пшеничку збираємо. Красота, красота. Все, дивіться далі, гарного вам перегляду. А я погнала, що це він собі хоче одрізати, наверное, той кусочок туди, а той кусочок. Трошки крутанини, звісно, на цих зігзагах комбайнерам. Ну, хай вибачають, що маємо, то маємо. Це, наверное, цей кусочок хоче прибрати, щоб йому вже по прямій ходити. Хорошо. Мабуть, да. Да, оцей кусочок хоче прибрати, щоб йому на, по прямій ходити було дуже добре. Угу. Так що добре, друзі, хай жнивує, а я пішла застеляти цю полотно якесь, щоб розсипати. Зараз вам покажу. Так, ось застелили цим вом, щоб воно було куди висипати. Гарну таку площадку зробили. Да? Махай привіт. Помощників вистачає. Махай привіт. Привіт, махай. Бігом.
Я не знаю, як я застелив.
Отак і застелити. Да. Тікай.
Без мене.
Ось так застеляємо підлогу ще цією сірою штукою. І буде красота зараз. Це ця комора, де ми з вами білили. Ось так. Красота. Да? Петрович? <laughs>
Я зараз ще поможу.
Без коментарів, да?
За що?
Візьми ось тут ще поправ трошечки. Красота.
Я не що поправдати, воно мене знімає.
Молодці. <laughs> Добрий день треба казати, а не гамнягати.
Я закрию.
Так, все, застелили. Зараз привезуть зерно, висиплять і буде красота, красота. Погрузимо і все.
Все три з половиною вже, якщо з гектара вже считай тридцять п'ять на га.
То це вже й хорошо?
Бляха, мало.
Треба було сюди ще потягнути. Я думала, ти туди покинеш. Так, друзі, прийшли ми сюди вже до батьків. Зараз тут буду кипішувати. Так що вже комбайн тут теж працює. І ми зараз побачимо, як він працює. Петя на машині, дядя Петя коло машини. Так що так, кипішуємо. А, дід коса. <laughs> Всі при роботі. Бурячки. Тьоті Валі гладіолуси класні. Зацвіли.
Друзі, комбайн у нас зараз в березі, як ви бачите. Така в нас є площа. Солома також тут залишиться. Будемо її тюкувати. Ну, по ходу якось так. Дивіться далі, гарного вам перегляду.
В кожного свої жнива.
Висипають зерно. Ще трошки. Правда, казав Петя, що тут мало. Вітер такий сьогодні. Хорошо буде носити, в принципі. Так що такий вітерець. Ну, сьогодні обіцяли, що тридцять п'ять градусів жари. Так що побачимо. Це ще дядько приїхав попросити, щоб йому вимолотили. Чи змолотили, чи вимолотили, щось таке. Все, вигрузились. Не знаю, що тут буде. Казав Петя, що буде менше, але побачимо. Дядько, мабуть, сина вже тренує. Молодець. Так що добре мати й синів і дочок, я вам скажу. Погнав. Так щось так. Ой, який вітер сьогодні. Прям хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо прям. Петя на, на прицепі там, наверно, розрівнює чи що. Побачимо, скільки тут буде. Ну, казав, що тут, ну тут паршивенька пшеничка, звісно. Ми її хоч підкормлювали, і то, і сьо. Ну, але що буде мати, то буде мати. Побачимо. Що буде, то буде. Застелила цю штуку, щоб висипати зерно. Треба ще тут того, мабуть, щось постелити, бо, мабуть, буде мало. Бо я туди закотила трохи на цей. То треба буде ще щось сюди підстелити, якихось пару рядів. Так щось так. Папа пішов до мужиків там балакати.
А я відео. <laughs> Так щось так, коротше, жнивуємо, жнивуємо. Соломка теж тут доволі непогана. В принципі, не знаю, як це ми її будемо. Чи так насипом, чи будемо десь шукати цього, як він зветься. Як він зветься? Тюкопрес. <clears throat> Не знаю. Жарко теж комбайнерові. Така сьогодні жара, що капець. Але ще спасає трохи, що вітер, але він не може відкрити, бо в нього, дивіться, яка пилюка там шурує. Вже гукає мене. Комар кусає, чи таке комаха. Папа пішов косити в садку, а тут жнивуємо. Молодець. М? По приколу. А, це ззаді висить оце, щоб розкидати солому, якщо не потрібно. Пересікає. Угу. Так, щось так. Ще чуть-чуть залишилося і все. І будемо вже забирати, носити в комору. Так, щось так. Це ось такий кусочок доволі непоганий був. І оце все зібрали. Такі покоси соломи доволі непогані, хорошенькі. А там далі ще осталося трішки. Тут е, гектар, мабуть, але скаже, там в них є цей, як він зветься, що вимірює, воно щось ціла купа соломи. Не знаю, що. Дядьки балакають. Не знаю, що це за купа. Насипали собі та й все. Та як щось так. Дивіться далі.
Зараз падати. То його. Фу. Да, гарненько сипеться. Фу. Бач, молодець, хлопчина. Ну, йому з кабіни, мабуть, видно, куди сипати. Угу. Красота. Да, тут, конечно, маловато буде зерна. Нічого, слава Богу, я буду що скільки є. А, що? Все, кінець. Зараз будемо їхати, їхати зерном до двору, висипатися в дворі. Так що дякуємо, що ви з нами. Зараз покажу, скільки тут є трошки, не трошки. Так що ось так. Так, погнали далі. Зараз покажу, скільки соломки. Все. Гайда. Денис, баба гукає.
Що ти робиш? Так не можна, дуже холодно нема. Кипяток, блядь, тоді різко холодно. Зараз, блядь, щоб виробило чи що, блядь.
По чуть-чуть, казала, митися, а не так прям вже.
То ми ж спочатку чуть-чуть, по чуть-чуть.
Угу. Подивимось.
сорок є.
Ні, тридцять п'ять.
То воно ще не нагрілося.
Та вже ж півчаса, мабуть, стоїть.
То воно на вітрі, я так і поставив.
В тінок, та байдуж. Так, друзі, ось трошки є зерна. Всім дякую, хто був з нами, хто нас підтримував і підтримує. Поставили такі ось градуснички, щоб, ну, коротше, переколочується це все, бо сьогодні вже другий день. Бо вчора вже не було сил ні до чого. Так що всім дякуємо і всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.